Щирі вітання з сонячного Далласу! Для мене велика честь отримати таку високу нагороду Міжнародну премію «Культурна дипломатія» та орден Золотої зірки. Я дуже вдячна, що так високо оцінили мене та мою діяльність. Особлива подяка голові комісії Комітету громадських нагород України, засновнику Міжнародної премії «Культурна дипломатія» Роману Каширіну, Київ, Україна. Щира подяка провідникам Всесвітньої премії «Культурна дипломатія» Едварду Амчиславському, доктору мистецтвознавства, голові експертної комісії Міжнародної премії «Культурна дипломатія», Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки, та заслуженому діячу мистецтв України, володарю титула «Культурний дипломат світу», радіожурналісту українських програм на американському радіо Ethno F M в Каліфорнії, Сакраменто, Сполучені Штати Америки Наталії Бахмут. Я з гордостю буду нести цю велику нагороду та з натхненням продовжувати свою роботу на благо нашої батьківщини, неньки України та наших захисників. Слава Україні! Героям слава!